Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо трошки ремонтувати трактор. А іменно от мені треба зробити рычаг реверса, оскільки от бачите, який великий ход в нього. Там зірваний болт, я його зірвав ще літом був. І, я, і так я і їздив. Але слава Богу, що трималося. Але впереді сезон, тому далі тягнути не хочу. І треба це все зараз зробити. Хоч погода не дуже добра, але потрібно. Тут є болота повно, ну зараз трошки повичищаю це все. І будемо знімати цей рычаг переключення передач повністю. І будемо там, естественно, от висвірлювати цей болт, чи я думаю, тут провести все-таки гайку і попробувати його викрутити. Ну і ще може дещо допрацюю. Тому всім приємного перегляду, поїхали. Ну так, от це трошки повідчищав, ну як можна було. Зняв рычаг переключення передач повністю, от він за гараж його сховав. От такий в мене стоїть рычаг. Саморобний рычаг реверса. Це не заводський, це саморобний. В заводському, наскільки я знаю, тут ще стоїть така дирочка. І тут закручується датчик на стартер, на блокування стартера. У мене його нема. Основна проблема, що його знімаю, от бачите? Рычаг от рухається сам, а ця от штука, вона стоїть мертво. Тобто, мені треба, щоб він зафіксований. І плюс тут зірваний болт. Це в мене приблизно трактор середнього року випуску. Тобто, я знаю, є на два рычаги коробка ще старого зразка і такі крила. Коротенькі, це самі перші випуски. Це в мене середнього випуску. Е, і є ще Т двадцять п'ять нового випуску, це вже оригінальний рычаг реверса стоїть. Ну, в мене ще середнього на один рычаг колись було. Як тут бачите, тут е, в Т двадцять п'ять, які йшли з реверсом, тут оця часть заварена. І ця, здається, переключення це трошки менше. А в мене тут, хоча його треба було б заварити, але як так воно як є, так і воно є. Але моя основна задача зробити оцей рычаг. Зараз я його витру трошечки і будемо пробувати щось з того робити. Тому дивимося далі.
Коротше, я прийняв рішення, що треба, певно, от знайшов гаєчку таку, десь така сама, як тут в мене була колись приварена. І приварити і попробувати викрутити цей болт. Ну, зараз подивлюся, як воно там буде. А як ні, то буду брати болгарку, тако різати тут во, і пробувати викруткою викручувати. Ну, це мені кажеться краще. Ну, подивимося зараз. Коротше, я трошки підтягується це все. Ну, сам факт. Болта цього я вис, е, взяв, приварив гайку, пробую крутити, не відкручується. Трошки було відкрутилося. І просто крутиться і на місці, і ніяк. І все ніяк. Я взяв цю часть, відрізав і разом з гайкою, бо так, бо таке в мене було подозріння, що зірвана різьба на гайці. Зрізав я гайку повністю, і вийшло, що воно крутиться на одному місці завжди. І потім я вже, як зрізав це все, дивився на цей валік. В принципі, нічого тут другого, певно, я не буду видумувати. Просто поставлю сюди от довший болт. Там, в принципі, думаю, трубки мішати не будуть. І поставлю з контргайкою. Ну і, соответственно, тут приварив нову гайку, бо того, що та вже була дуже в поганому, ну, я її зрізав, бо вона була зірвана, мені кажеться. Чисто болт ніяк, чисто його ніяк не можна було затягнути. Ну і зараз ми його будемо вже збирати докупи. А завтра, певно, бо того, що вже темніє. Зараз вже так що збираємо зараз це все, коротше, докупи вже. Ну, поставив рычаг вже на трактор, вже практично темно. Все от. Поставив от з контргайкою. Трохи собака не дає. Ну, сам факт. Тут, правда, шайба пропала. Ну, я думаю, нічого там воно йому не зробить. В крайності щось придумаю. Отут приварив, як казав, нову гайку, бо то, що та, ту прийшлося відрізати. І поставив такий болт другий, і плюс ще контргайку. В принципі, там я нічого вала не сверлив, пробував, але він кальоний, його не вийде прострелити. Але так, щоб хоча б, хай там вже він може навіть і буде який люфт, але щоб хоч же болт далі не відкручувався, він буде законтргаєний. Тому якось так. Завтра ще це зберу все. Докупи полік поставити осталося. Трохи може помию тут.
Та трохи ще може помию тут. Ну і в принципі буде все. Ну хоч одна, ще мінус одна переділка, яку мені треба зробити. Ну і ще, в принципі, тут в мене також прийдеться ще цей полік знімати. Там теж будуть свої нюанси, але це вже буде наступне відео. Тому завтра це все дозбираю і провірю ще. Коротше, трошки все затягнулося. Дощ іде, тут вроді як трохи підсохло. А так отут, бачите, болото. Ну, таке воно не липне до ніг, та й добре. От тут по максимуму, як це міг, то відчистив. Ну, по-іншому ніяк. Ці гідромагістралі мішають. Ніяк по-другому їх не поставиш. Але це ще доступність хороша, можна сказати. Але теж багато всяких таких є недоліків, через які пол зняти не дуже так і просто. Ну, але зараз беру, ставимо назад. Полик в мене, скоріше за все, що теж не рідний, оцей, бо того, що в мене була куліса без рычага реверса, а тут видно така характерна, ну, виріз такий, як під цей, як під заводську штуку. І тут от, от ця часть, вона сюди заходить. По ідеї, вона должна бути заподліцо з цією. І на цей болт також прикручуватись. Але, ну, типа, він в мене йде полік отак от. Ця часть ні. Значить, я, в мене така підозра, що цей полік не рідний. Ну, але ставимо його зараз на своє місце. Тут поставив болт новий, і там так само. І шайби плюс нові. Тоже. От того, що то щось не хотів закручуватись, то я поставив новий. Залишилось тільки, я кажу, поставити сюди цю бляшку на блокіровку і цю штуку. Тяги я вже всі поставив, зашплінтував. Ну та й все. І воно, ну, в принципі, все переключається, ну одною рукою зараз зняти важко. Ну, але в принципі, яка, все переключається, все норм. Тому зараз це дозберу та й буде все. Ну все, трактора я зібрав, осталося тільки прикрутити оцю штучку наверх сюди назад і коврик застелити. Так все зібрано, тяга зібрана, все стоїть на місці. Все зібрав, всі тяги поставив. Тут так само, тут того болтика поміняв, бо тут він торчав такий прям довгий дуже був.
Тому якось так. Ну, все, то я зібрав. Ну, геморой в мене впав з кулісою. Знов прийшлося її знімати. Оскільки перший раз як зібрав, поставив полік, тут не було, впирався болт довгий. Ну, в ітогі я його зняв, думав поміняю, але зірвав різьбу. Це просто якась епопея просто була. Ну і причому горілки в мене нема. І прийшлося мені просто заварити рычаг, тобто до валіка просто. Ну, я там легенько прихватив, так, щоб, думаю, там нагрузки великої на нього нема давити. Приварив так легенько. Я такий зварщик. Приварив по кругу і поставив. Ну, тепер люфта зато не буде. Е, ну, в майбутньому це все одно, думаю, все переробити. Поки хай так буде на цей сезон. А в майбутньому я хотів переробити реверс на трос. Тут в цій кришечці просверлити дирочку отут. Ну і звідси, щоб трос пішов сюди і реверс зробити на крилі. А цю колісу перевернути і на повишенні, пониженні поставити цей рычаг. Ну або, я думаю, або взагалі його викинути. Тобто, і виходить, цей, цей рычаг буде як колись, переключати тільки передачі і реверс. Ну, всі передачі, і реверс, і передачі, але на боку буде рычаг віддільний для реверса. Тобто, навіть якщо з цим буде щось з тросом станеться, цим рычагом можна буде свободно переключити. Ну, це в планах в мене. Поки на сезон я зробив так, чи там, наскільки, коли буде, може, час і буде матеріал, з чого це все зробити, то перероблю. Стану. Так. От, все. Ну, все зібрав. Тому, кому сподобалось таке відео, хтось може думав, що друге, може комусь, ну, ну, не дуже цікаве. Таке, що прям, але надіюся, що десь в майбутньому буде покраще. І що буде цікавіших відео. Плюс ще роботи тут є, яку потрібно зробити. Це така, як побачите, це ще мені ще прийдеться знімати сідушку в майбутньому. Чи десь прийде до сезону, це треба буде зробити і знімати полік на сідушці. Ну це ще буде трошки далі туди до весни. Тому що я це сам, мені самому трошки проблематично, а тато зараз трошки прихворів і не має змоги це все теж робити. Того, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, підписуємось, коментуємо. Всім дякую за увагу.